Для того, щоб висвітлити, довести до громадськості, до громади питання з приводу тарифоутворення теплозабезпечення. Ось, є у нас якби комплекс проблем, які, ну, так би мовити, не зовсім від нас вони залежать. Від нас залежить буквально там 1-2% вирішення цього питання. Ви знаєте всі, що ціни на газ цього року піднялися, грубо кажучи, в рази, чи навіть м'яко кажучи, в рази. Ви знаєте, що з 1 січня анонсовано підвищення мінімальної заробітної платні. Також ви знаєте, що тарифи на теплопостачання в наших будинках міста затверджуються не нами, а затверджуються НКРЄ. Ну і знаєте ви, що система теплозабезпечення нашого міста, як власне і всіх міст по Україні, бажає залишатися кращою. Зараз ми маємо проблему з ціноутворенням по багатоквартирних будинках, де ще не довстановлювали лічильники. Там їх лишилося близько 30% по місту. От я зараз прошу начальника відділу економіки міської ради розказати саму суть проблематики, ну, саму проблему, в чому суть проблеми. А потім ми доведемо до вас, панове журналісти, ну, через вас до громади.
На сьогоднішній день регулювання повністю йде Національною комісією НКРЄ. Постанова з 1 липня вступила в дію, і у нас тариф з 20 гривень піднявся до 39 гривень 5 копійок за одну гігакалорію. Це стосується Теплогарант та інші підприємства також на цьому рівні 37-39 гривень за одну гігакалорію. І там, де є лічильник, там, де є, вибачаю, за квадратний метр. І там, де є лічильники, то розрахунки відповідно до споживання. Там, де розрахунки за метр квадратний, норматив встановлений відповідно до КТМ, який ще з радянських часів. І по підприємству Теплогаранту чому така проблема? Тому що це велике підприємство, в ньому є будинки як одноповерхове, двоповерхове, чотирьохповерхове і п'ятиповерхове. Чим більше вища етажність будинку, тим менше він споживає на метр квадратний теплової енергії, тим дешевше опалення є для того мешканця. Якщо це мешканець одноповерхового будинку, опалення йде більше на метр квадратний, відповідно плата більша.
Для того, щоб вийти з цієї ситуації до моменту встановлення оснащення всіх будинків лічильників, на сьогоднішній день відповідно до наради є пропозиція підготувати проєкт рішення на виконком щодо встановлення нормативів для тих будинків, де немає лічильників. Ми проаналізуємо дані за 68%, які вже є оснащені лічильниками, проаналізуємо і які лічильники є на Авіакон, на житломасиві у них. От, виведемо середнє спільно з управлінням житлово-комунального господарства, яке має повноваження по встановленню нормативів на теплопостачання та водопостачання. І я вважаю, що члени виконкому підтримають дане рішення і введемо для того, щоб люди не відчували різниці такої суттєвої, яка доходить по деяким будинкам втричі, між тими, що є вже лічильники, і тими, що немає.
Так, да, і перерахунок буде, хочу заакцентувати увагу, що перерахунок буде зроблено також за попередній місяць. Ті люди, які були змушені заплатити, які заплатили, якби які мають зараз платити, ще не заплатили, вони будуть платити інакше, а ті, хто переплатив, згідно цього рішення виконкому, ці кошти їм повернуться. Повернуться, мається на увазі, їм не перерахують їх назад, але будуть враховані як переплата на наступні місяці. Ось. Також хочу сказати, що надзвичайно складною ситуація є, як я вже почав говорити, про рівень мінімальної заробітної платні, який закладається в тарифі. Тобто, фактично, наше комунальне підприємство «Теплогарант», тут присутня розрахункова група «Теплогаранту» і безпосередньо директор водоканалу, вибачте, «Теплогаранту». Ось, ну, нам доведеться з бюджету міської ради давати позичку «Теплогаранту» з січня місяця для того, щоб вони могли покрити свої видатки по заробітній платні, податкам і сплаті за газ. Цього року, на жаль, ми вже не можемо надати ніякої позички «Теплогаранту». Ми надавали цього року 2 мільйони гривень вже, допомагали їм, вони повернули нам, там ще 100 тисяч ще трошечки винні. Ось, ну, я сподіваюся, що вищі ешелони влади все ж таки втрутяться в цю ситуацію, тому що це по всій Україні, це не тільки в місті Конотоп така ситуація. Для того, щоб якийсь юридично правильний спосіб створити, вирішувати цю проблематику. Тому що ми, наприклад, не можемо ні компенсувати різницю в тарифах зараз за рахунок місцевого бюджету. Ми практично, ну, у нас руки зв'язані, виживайте як хочете, робіть, що хочете. Є один шанс тільки давати позичку. І це тільки можна робити вже з наступного року, з 1 січня по бюджетному кодексу.
Ось, тому я прошу всю громаду, всіх людей поставитися з розумінням до цієї ситуації. Вона виникла не з нашої вини, не з вини міської влади, це загальнодержавна проблема. І ми зараз робимо все для того, щоб її вирішити, щоб її розв'язати. Наступний рік в місті Конотоп оголошується роком модернізації системи теплозабезпечення. Тобто ми будемо максимально приділяти увагу, як цього року приділяли ми, наприклад, дорогам, то наступний рік ми будемо приділяти ще максимальну увагу, крім доріг, ще і модернізації наших котелень, ті, які знаходяться у нас в комунальній власності, тому що у нас є ще одна котельня, яка опалюється, знаходиться в державній власності, це в мікрорайоні Порт, і в приватній власності це мікрорайон Житломасив. Ось, планується заміна насосів на енергозберігаючі, планується заміна пальників, подекуди і самих котлів. Ми плануємо в такий спосіб зменшити збитки КП «Теплогарант» в рази. От я хочу зараз запитати директора «Теплогаранту», які збитки у вас зараз по цьому місяцю, які ви вже бачите збитки?
На сьогоднішній день 1,5 мільйона збитків за счет температурного режиму. Зараз тепло і йде прижог, і тим самим витрати на 1,5 мільйона, у нас 1,5 мільйона втрат.
1,5 мільйони збитків це вже є на даний момент.
Так.
Це вже мова не йде про те, що зараз у нас ще як мінімум 4 місяці опалювального сезону попереду. Тобто, якщо взяти розрахунки з 1,5 мільйона це на даний момент, то якщо ми відкоригуємо сплату за енергоносій, за теплоносій, то ми тоді матимемо яку суму збитків на місяць?
До 3 мільйонів.
До 3 мільйонів гривень. Це, звичайно, катастрофічна ситуація, але не безвихідна. Не безвихідна. Тому наступний рік у нас буде рік модернізації системи теплозабезпечення. В цьому році ми також вживали, <clears throat> хочу сказати також, що цього року ми вживали заходи з енергоефективності і з підвищення коефіцієнту корисної дії наших котелень, але, так би мовити, ну, коштів було нам недостатньо для цього. Наступного року ми плануємо зменшити видатки на там, по деяким нашим заходам, по деяким нашим планам загальноміським і спрямувати їх саме на модернізацію системи теплозабезпечення, щоб рятувати наші бюджетні кошти. От, власне, отак. Чия це вина? Ну, знову ж таки, це загальнодержавна проблема. Це загальнодержавна проблема. Не ми встановлюємо тарифи, не ми встановлюємо ціни на газ і не ми встановлюємо мінімальну заробітну платню. Які у вас є запитання?
Лічильники встановлюються, один лічильник на весь будинок, да, наскільки...
По будинкові. А, ще один.
Да, оце проблема.
Да, ще один момент хочу сказати, що чому різниця в тарифах, наприклад, між котельнею в мікрорайоні Порт, житловий масив і Теплогарант. Справа в тому, що різні коефіцієнти розрахунків в надання теплової енергії по цим котельням. Чому? Тому що якщо в мікрорайоні Порт це в основному п'ятиповерхівки і там є дев'ятиповерхівки, там кілька там трьохповерхівок лише, а житловий масив це п'ятиповерхівки типові, то КП «Теплогарант» це є і одноповерхові будівлі, і є будинки, які двоповерхові, трьохповерхові, тобто різна поверхова забудова, і це якби впливає на формування самого тарифу. Це є відповідні стандарти, відповідні розрахунки, і тільки виключно із-за цього є різниця в тарифах. Ми маємо зараз три збиткові котельні, надзбиткові. Це найбільш збиткова котельня знаходиться по Червонозаводській. Там старий котел знаходиться, і ну, там фактично повністю всю ту котельню треба перебудовувати. Є у нас люди, які хочуть взяти саме цю котельню, зробити там ТЕЦ побудувати. Ось, я думаю, все ж таки, що, мабуть, ми будемо до них звертатися по їхню допомогу. Ось, будемо обговорювати умови. І по мікрорайону «Сім вітрів» так само є у нас питання. Котельня теж дуже збиткова. І я думаю, що протягом цієї зими будемо також додатково вживати заходи для підвищення її енергоефективності.
Чи не ляжуть збитки, які несе Теплогарант, зараз на плечі мешканців міста?
Так вони зараз лягли, ці збитки, на плечі мешканців міста. І ми зараз оцим рішенням виконкому хочемо ці збитки забрати з плечей мешканців міста на плечі наші міські. Ну, от фактично так, така зараз ситуація. Які ще є запитання?
А як повинні встановлюватися будинкові лічильники: на будинок чи на квартиру?
На будинок. Зараз на даний момент існує програма для встановлення лічильника по будинкових. По будинкових. Про квартири поки що мова не йде. Тому що ще ж треба враховувати, що в будинках є місця загального користування, такі як, наприклад, там коридори, сходові клітини, там теж встановлені батареї опалення. Ось, і плюс же ж іде ну, фактично тепловіддача в підвал. Підвал теж треба тримати якусь певну температуру, тому що там є ж і каналізація, є там і ну, водовідведення, водопостачання, комунікації є. От. Батареї, звичайно, там не стоять по підвалах, але ну, якось враховувати витрати тепла від труб по підвалу теж необхідно. Тобто, якщо люди хочуть встановлювати собі поквартирні лічильники, якщо знайдеться такі от група людей, то, в принципі, можна сідати і говорити про це.
Але все одно вони будуть сплачувати за тепло в під'їзді і за тепло, яке там на підвал йде.
Якщо рішення виконкому в цьому місяці пройде, то в слідуючому місяці вже люди можуть отримати перерахунки.
В цьому місяці. Рішення одразу вступає в дію, і перерахунок буде робитися вже одразу, після того, як рішення буде підписано всіма членами виконкому. Воно буде підписуватися в робочому порядку і буде підписано сьогодні. Тобто, фактично, з завтрашнього дня робиться перерахунок, і ті люди, які вже переплатили, згідно цього рішення виконкому, вони отримають ті кошти у вигляді передньої оплати за наступні місяці.
В цьому році проводилась значна робота по переведенню котельні в центрі міста по вулиці Семашка з газу на тверде паливо. Тобто була прийнята участь в програмі, отримані запевнення в тому, що будуть грантові кошти на переведення цієї однієї котельні з газового палива на тверде паливо, що забезпечить економію газу вже в наступному опалювальному сезоні як для бюджетних організацій, так і для населення, яке під'єднане до цієї котельні. Якщо цей проєкт буде реалізований, то значну економію отримає саме комунальне підприємство «Теплогарант», про яке зараз щойно йшла мова, яке має значні збитки від своєї діяльності.
А скільки термін у нас будівництва цієї котельні? За який період часу ми її побудуємо?
Міжопалювальний період. Наступний.
Ми справимося, да? Ви прогнозуєте, що ми справимося?
Так, будемо намагатися якомога швидше. Це і в наших інтересах також.
Угу. Ну, ви додайте.
На сьогоднішній день є рішення сесії про згоду на отримання грантових коштів та кредитних коштів під 6% річних на пільгових умовах. Документи знаходяться в Мінфіні на погодженні і отримання гарантій. І після цього буде підписана, якщо отримаємо позитивний висновок з Мінфіну, буде підписана грантова угода, буде підписана угода про запозичення і буде, ну, робота вже йти з наявними коштами і освоєннями.
Угу.
На сьогоднішній день є бізнес-план, є техніко-економічне обґрунтування. Після того, як будуть підписані угоди, будуть вже безпосередньо проєктанти працювати і проєктні рішення дадуть. І я думаю, що з квітня можна вже і розпочати роботу, якщо так буде по плану.
Угу.
Угу. Ну, давайте ми зробимо це як першу частину зустрічі нашої з журналістами. Зробимо ще десь за тиждень другу таку зустріч по теплозабезпеченню і ціноутворенню в нашому місті на теплозабезпечення. І там уже конкретно так зробимо графік, наскільки це, ну, дасть економії нам для загальної цілої системи по теплогаранту і, ну, взагалі по місту, що нам наскільки це буде вигідніше, і які заходи ми плануємо вжити наступного року для того, щоб економити тепло. Десь не за тиждень давайте, а давайте на понеділок це зробимо, на другу половину дня.